Дорогі люди, і марафон «Простір Свободи» на телеканалі Д один продовжує набирати оберти. І сьогодні з нами на прямому зв'язку Ірина Шеньє, психологиня, яка допомагає людям розкривати свій потенціал, знаходити внутрішні ресурси для подолання труднощів та налагоджувати гармонійні стосунки із собою та оточенням. Сьогодні вона поділиться з нами корисними порадами та своїм досвідом. Тож, Ірино, раді вас вітати.
Доброго дня, рада бути з вами, рада поділитись своїм досвідом.
Дуже, дуже, дуже навзаєм. Ірино, для початку розкажіть, будь ласка, що стало вашим мотивом стати психологинею? Чи було у вас особисте натхнення або вплив якийсь?
А, було і натхнення, був і вплив. А, найперше, це була, була моя особиста психотерапія, бо я сама мала багато питань із впевненістю в собі, і з проявленням. І після того, як я пройшла десь три роки особистої терапії, я відчула, що я вже готова стати психотерапевтом, і лише потім я пішла у навчання. І моя психотерапевт, вона була для мене натхненням, прикладом людини, яка може побудувати здорові стосунки, яка може цінувати себе. Тобто вона мені допомогла, була такою рушійною силою для того, щоб я пішла у навчання.
А як, на вашу думку, люди можуть навчитися управляти своїми емоціями у складні часи?
Так, можливо, і в складні часи, і в більш спокійні часи. Да? Коли я займаюся із клієнтами, найперше для того, щоб навчитися управляти емоціями, найважливіше це починати їх розуміти. А, бо часто, коли питаєш людей, що ти відчуваєш, люди починають казати свої думки. Ми, ми настільки відірвані від наших емоцій, а, що дуже важко спочатку прям їх зрозуміти. Тому перший крок може бути це те, що, що я зараз відчуваю. Далі, після того, як людина розуміє свої емоції, у неї є е, е, розуміння вже, що з цією емоцією можна зробити. Якщо це злість, то злість можна піти в спортзал, наприклад, да, і позайматися, або піти на прогулянку, або побити подушку. Якщо це сум, то можна виплакати цей сум. А далі вже наступне питання про те, як я можу трансформувати нову емоцію, яку емоцію я хочу відчувати. Якщо це радість або спокій, то що я можу зробити, щоб відчути спокій? Можливо, прогулятися, можливо, зробити медитацію. Тобто такі три кроки – розуміння своїх емоцій, дати емоції право на проживання, а також зміна емоцій.
Знаєте, Ірино, ось багато психологів, психотерапевтів радять ось своїм клієнтам, своїм пацієнтам, можна так сказати, приймати кожну свою емоцію. Чи дійсно це так?
Так, звичайно, приймати і проживати. А, бо якщо ми не проживаємо емоцію, вона залишається в нашому тілі. І це може потім бути, а, вона може проявлятися потім через тривожність, через депресію, через якісь захворювання. Тобто приймати, я би поставила знак дорівнює, це проживати свою емоцію, визнати її. Інколи навіть можна сказати достатньо, я відчуваю злість, чи назвати її прям. І вже може після того так таким трошки-трошки може інтенсивність емоцій знижуватися.
Тобто ми е, вербальним шляхом, так, ми себе очищуємо, можна так сказати.
Так, так, так. Мені дуже сподобалась нещодавно така фраза: все, що усвідомлене, може бути змінене. А те, що не усвідомлене, звичайно, змінене може бути не може. Тобто усвідомлення – це називання того, що в мене всередині. Але ну, для того, я ж кажу, що дуже багато людей, їм надзвичайно важко назвати яку цю емоцію. Це може бути якась думка, чи вони називають, кажуть, що мені просто погано якось, да? А назвати, чи це злість, чи це роздратування, чи це сум, чи це гнів, а дуже-дуже важко людям.
А, скажіть, будь ласка, а, а чи це пов'язано ось з особистим емоційним інтелектом людини?
А, так, бо особисто, я думаю, емоційний інтелект він вже формується з дитинства. Це про а, ті дозволи, які були в дитинстві, чи можна проявляти злість, да, чи ну, нам всім казали, не можна злитися, а, будь гарною дівчинкою, хлопчикам не можна плакати. А, і ми ці стратегії м, проживання емоцій, ми їх зберігаємо і з ними йдемо в доросле життя. І, звичайно, ті хлопчики, які не плакали, стають чоловіками, які не можуть поплакати, посумувати, дівчата, які маленькі не могли злитися, стають такими гарними дівчинками, які заслуговують постійно щось. А, тому так, це про емоційний інтелект, власне, кожної людини.
І протягом життя носять цю емоційну маску, можна так сказати, так?
Так, так, так.
Кот- Котру вдягнули попри їхню волю вже батьки.
Так, так. А, да, головне тут, звісно, не переключатися, що батьки щось хотіли поганого, да, батьки.
Ні, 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 аб- абсолютно ні. Просто я хотів довести до того, що емоційний інтелект формується з раннього дитинства.
Так, так, наша особистість десь до п'яти, шести, семи років вже сформована. І до дванадцяти років плюс-мінус, як начебто ще доперевіряються оті всі стратегії, якщо щось таке дуже важливе траплялось, то може щось змінитися, там погіршитися або покращитися. Але в основному все, що було найважливіше в житті кожної людини, це все, що було до п'яти, там, шести років.
Це закладає нашу особистість і в тому числі такий емоційний інтелект.
Так, пані Ірино, з якими запитами найчастіше до вас звертаються клієнти в останній час, в останні роки?
А, останні роки дуже зараз багато тривожності, депресії. А, почали, почалось дуже багато запитів про пошук покликання, бо багато людей змушені а, перебиратись на нові місця, у нові країни. Так, виникає питання, хто я, ким я можу стати, як знайти свій шлях. Але все ж таки продовжуються всі ті ж питання про відносини, про самоцінність. От, але дуже поширена зараз тривога, тривога і депресія.
А скажіть, будь ласка, ось ви сказали, що до вас приходять клієнти, коли там відчувають певну кризу в особистих стосунках, так?
Угу, так.
Скажіть, чи вони приходять з метою там отримати пораду, чи вони усвідомлюють, що вони мають до цього прийти самі? Ось чи є в цьому певний конфлікт?
А, а, ну, часто люди приходять, да, як начебто отримати пораду. Вони вважають, що за одну сесію ми можемо щось вирішити. А, розуміння про те, що є всередині якийсь більш глибокий конфлікт, і майже всі конфлікти, конфлікти вони тягнуться із дитинства. Це вже приходить опісля, і не всі, звичайно, цьому раді, що треба працювати, бо психотерапія – це робота, і е, найчастіше ну, від, можливо, <laughs> півроку, а то, можливо, і від року така глибинна робота. Є запити, які можна вирішувати на декілька консультацій, але це про те, що а, нещодавно відбулося, да, що тягнеться буквально декілька місяців. Але якщо ми все життя живемо із тривожністю або із невпевненістю, або у нас постійно якісь аб'юзивні стосунки, то за одну консультацію тут неможливо вирішити. Це є глибинні конфлікти, які треба спочатку досліджувати, а потім вже крок за кроком над ними працювати. Якщо я правильно зрозуміла питання.
Так, абсолютно вірно. А, пані Ірина, ось на сьогодні у нашому українському суспільстві наскільки табуйованим вважається ось похід до психолога? Тому що, знаєте, час йде вперед, а суспільство і позитивні приклади, так, походів до психологів, а, кажуть, що ходити до психолога – це ок. А, але ось зараз у суспільстві, наскільки люди прийняли це? Тому що, знаєте, ось багато людей, типу, до психолога, Сам сходи до психолога, знаєте, деякі люди іноді, іноді так відповідають, з агресією навіть.
Я не Так.
Так, я думаю, десь п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, ну, можливо, шістдесят відсотків, можливо, вже так більше готові йти, але є ще велика кількість людей, які так відповідають, зі мною все нормально, в мене немає проблем, да, я не якась хвора людина, і чого мені йти до того психолога? А більше, ну, я дуже рада, що надзвичайно, ну, більше вже людей стає, які розуміють, що це про допомогу, да, людині, що є лікарі, які лікують тіло, є психологи, які лікують підсвідомість, душу, можна сказати. От, і ем, якби ми самі собі операцію зробити не можемо, тож з підсвідомим ми можемо самі працювати. Є люди, які просто експерти в цьому. От, і я буду, я, я з надією дивлюсь у майбутнє, що люди будуть про це розуміти, бо коли я сама пройшла терапію, і я відчуваю різницю, що це дві людини до терапії і після, то хочеться, щоб більше таких людей було в світі.
І знову ми, знаєте, повертаємось по, про прийняття своїх емоцій. Що про розуміння того, що е, зі мною щось не дуже ок.
Угу.
Так, і, і, і про те, що це формується з маличку. Так, і пані Ірино, е, наступне питання. Чому, на вашу думку, сьогодні так багато людей, ось як ви сказали, так, п'ятдесят-шістдесят відсотків е, шукають підтримку у психологів? Чому це ок, все ж таки?
Ну, по-перше, через останні, да, два роки, які люди живуть у війні в стресі, багато втрат у людей, втрат не тільки як рідних, да, які загибли, так і матеріальні втрати, так і втрати яких друзів, знайомих, втрата місця роботи, втрата, ну, більшості опор у своєму житті. А, це з одного боку, а, і, звичайно, це, це вимагає пропрацювання, да, і самі травми, да, також вимагають пропрацювання. А з іншого боку, я вважаю, що наше життя, а, дивлячись на те, що воно рухається вперед і прогресує, але разом із прогресом виникає все більше і більше а, вимог. А, вимог як і до жінок, так і до чоловіків, да, що треба бути класним експертом, класно виглядати, треба розвиватися, треба бути мамою, яка не кричить на дітей, яка з дитиною двадцять чотири на сім, але в той же момент вона розвивається. Тобто і через такі надзвичайно високі вимоги люди просто не витримують. З'являється оця тривога і те, що я не відповідаю цьому успішному успіху, да, що настільки багато від нас зараз вимагають, що просто у людини не вистачає сил самостійно з цим впоратися. І дехто вже приходить з тим, з такими ознаками, да, що в мене тривожність, в мене депресія, бо не можу чогось досягти, бо хто я така, я там, а, не знаю, мені двадцять чимось, я ще не маю квартири і машини, а хтось вже має. Дехто навпаки приходить із запитом, да, що я хочу стати ще продуктивнішою. От і, <laughs> і ще людина не дійшла до того, що навпаки треба зменшувати продуктивність, і, і з більшістю клієнтів ми працюємо саме на те, щоб зменшити цю бажання досягати, да, що треба переводити фокус також на себе, що в житті є не лише робота, і ми можемо бути цінними не лише через роботу, ми можемо бути цінними як людина, яка живе, насолоджується життям, дає щось цінне в цей світ. Тому чередуємо це вимоги, плюс ситуація сама в Україні. У нас більше потік, звичайно, людей до психотерапевтів.
Абсолютно вірно. І наступне питання, яке стосується вашого особистого професійного шляху. А які основні техніки ви використовуєте для допомоги людям у подоланні стресу?
Mm. Найперше, що я рад, що я раджу і хочу порадити всім, це, звичайно, звернути увагу на своє тіло. Якщо недосип, якщо дуже висока втома, це е, е, перше, що ми робимо, ми висипаємось, відпочиваємо, звертаємо увагу на сон, їжу і водичку. Тобто без тіла без, немає сенсу нічого робити. Якщо тут тіло втомлене, ніяка психотерапія не допоможе. Далі вже можна просуватися, а, звичайно, до роботи з емоціями, да, до роботи із а, таким а, енергетичним відновленням. А, медитації, дихальні техніки, роботи з негативними думками, з тими ж емоціями. Я дуже за те, щоб планувати свій день, да, не ставити собі занадто високі вимоги до себе, розуміти, скільки я можу реально встигнути за цей день і скільки я <laughs> не зможу встигнути. Тобто найважливіше – це повернення до тіла. Медитації і дихальні техніки, вони дуже добре допомагають переключатися із голови в тіло. Саме для того, да, це такий спосіб повернутися в момент тут і зараз і повернути себе із якихось таких тривог майбутнього або оглядок на те, що було в минулому, в цей момент, що зараз тут і зараз я є, я жива, і я можу подихати, мені може стати краще і легше.
Ірино, ви сказали основні такі, знаєте, базові моменти – це вода, їжа і сон. Але, знаєте, бувають такі випадки глибокого стресу, коли людині не хочеться ні їсти, ні пити, ні спати. Що робити в такому випадку?
Тут я б, звісно, продіагностувала людину, дуже важко сказати, бо це може бути глибокою якоюсь клінічною вже депресією. І клінічна депресія, і діагнози ставлять психіатри.
Психіатри виписують якісь медикаменти. Є дуже важкі випадки, коли людину вже треба класти в лікарню. Я, ну, на своєму досвіді з, з такими тяжкими не стикалася, але а, у мене є клієнти, які на антидепресантах. Тобто, коли людина вже себе а, доводить до того, що, ну, однієї психотерапії нічого неможливо зробити. І тоді ми підключаємо психіатра і е, антидепресанти, які помага-, допомагають повернути людині якісь хоча б певні сили, бажань, бажання жити. Да? Бо е, при глибинній депресії зникають всі бажання. Е, не хочу нічого робити, немає ніяких, не знаю, бажань щось для себе купувати, ні, життя втрачає якийсь, якийсь сенс, не бачу нічого позитивного у майбутньому. І антидепресанти, вони допомагають поверну-, допомогти організму виробляти серотонін, гормон радості, бо він в надзвичайно маленькій кількості виділяється, і психотерапія тут, на жаль, вже може бути прям безсила.
Абсолютно вірно. І як я розумію, що такий глибокий стан депресії, він наслідок нехтування своїм ментальним здоров'ям.
Так. Є декілька різних причин. Хтось забагато працює, у когось а, був сильний стрес, втрати можуть бути, да, певні, а, якась криза в житті. Тобто там можуть бути різні причини, але а, частіше за все вона виникає, да, як такий, як накопичуваний вже ефект якихось дуже бага-, великого, великої кількості стресу. Ну, часто це бувають просто занадто високі вимоги до себе. Людина не відпочиває, вона може нехтувати якимись базовими потребами тіла свого, а, може відключатися від контактів зовнішнього світу, а зосереджуватись в якійсь одній сфері, наприклад, у роботі.
Що, на вашу думку, робить людину більш стійкою до життєвих випробувань?
Я б сказала, розуміння себе. Класні контакти з собою, вміння управляти своїми емоціями, своїми думками. Це дає таку доволі сильну опору на саму себе, на самого себе. І коли один, два, три, п'ять, десять разів це зробити, то у людини вже з'являється такий досвід, що я можу. Я е, можу собі довіряти, я можу на себе покластися, я впевнена в собі. І це дає таку опору дивитися в майбутньому і не боятися того, що може статися, якихось там помилок в роботі чи яких стресових ситуацій.
А чи можете ви розповісти, вже, вже ми далі йдемо, хочеться, знаєте, зачепити тему самооцінки. Ось, і чи ви можете розповісти про важливість самооцінки у житті кожного з нас?
Угу.
А, так, я б розділила тут зразу, розділила би два поняття – самооцінка і самоцінність.
Наскільки це важливо?
А самооцінка – це коли ми оцінюємо свої здібності. Ну, наприклад, чи класний я психолог. Я можу себе оцінити, коли поруч зі мною є ще інший психолог. І в порівнянні з кимось я можу бути класним психологом, а якщо це, не знаю, якщо психолога двадцять років досвіду, да, то я можу себе відчути, ну, менш експертною. А, тобто самооцінка завжди вимагає якоїсь іншої людини поруч, щоб себе оцінити. А самоцінність – це про те, що я можу себе цінувати, незважаючи ні на що. Чи є в мене робота, чи немає, чи високі в мене доходи, чи низькі. А просто я цінна людина, я ставлюсь до себе як до цінної людини. І найчастіше всі запити про самооцінку, вони в дійсності про самоцінність. Тобто це вміння цінувати себе. І чому важливо? Бо із самоцінності буде е, витікати вибір партнера, наприклад, вибір роботи, той дохід, на який, на який я буду погоджуватись. Да, якщо я ціню себе, я не буду йти на якісь низькі, низькооплачувану роботу, наприклад, або йти в, в аб'юзивні стосунки. А, тому, якщо я ціную себе, я роблю такі а, більш правильні для себе вибори.
Так, і наступне питання стосується саме у контексті самоцінності. Ось які кроки ви рекомендуєте для покращення самоцінності?
Угу. А, а, головне зрозуміти, що самоцінність витікає із моїх щоденних дій щодо себе. Наприклад, чим я харчуюсь навіть, да? Якщо, якщо я ціную себе, я не буду їсти, що попало. Якщо я ціную себе, я буду займатися спортом. Якщо я ціную себе, я буду відпочивати. А, якщо я ціную себе, я не буду знаходитись у якихось токсичних стосунках. Тому найважливіший крок, я б взяла, виписала всі сфери життя і запитала себе, де я в кожній із сфер не ціную себе і що я можу з цим зробити, які я конкретні дії можу а, там змінити, щоб почати цінувати себе, бо цінність не приходить після виконання якоїсь вправи чи, не знаю, медитації якоїсь певної. Да? Цінність – це результат того, як я до себе ставлюся. Все, крапка. Тобто починати до себе по-іншому ставитися, і потім є можливість робити зовсім інші вибори в своєму житті.
Так, знаєте, ось слухаючи вас, здається, все дуже просто, все дуже просто.
Ну, просто, але не завжди, да, просто, бо дуже важко буває помітити оці маленькі моменти. А, може здаватися, та я ж люблю себе, ну, наприклад, із свого досвіду можу поділитися, я також займалась багато спортом, думаю, я ж люблю себе, а потім в один момент я зрозуміла, я не люблю себе, бо я себе заганяю. Я займаюся щодня там по, по півтори години, це не любов до себе. Любов до себе – це і зрозуміння, що моєму тілу треба фізичне навантаження, і я роблю це не через силу, е, да, а якесь, по-перше, в задоволення і як, е, якась така необхідність. Да, я розумію, якщо я дуже втомлена, я не буду себе ще вести в спортзал, там, добивати себе, так можна сказати. Е, і тут, тому це процес певний психо-, психотерапії, коли ти починаєш себе отак от розуміти і можеш чесно собі відповідати на ці питання.
Так, пані Ірино, знаєте, я хотів ще наголосити нашим глядачам, що я, я ось сказав просто, але до цього просто треба пройти е, довжелезний шлях. І цей довжелезний шлях не вимірюється одному е, відвідуванні психолога. Це треба е, певний період пройти певну реабілітацію ментальну, вірно?
Так, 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 можна і так сказати. Є, де, звичайно, є деякі люди, а, ну, не у всіх же у нас було супертравматичне дитинство, у когось було плюс-мінус нормальне дитинство. І комусь просто можна сказати, що тут, і тут, і тут треба змінити. І в деяких людей воно так, так щолк, щолк, десь так щолкнуло, таке, а, так так можна. Окей, я тоді зрозуміла. Але це, ну, більше е, певні е, такі рідкісні випадки, да, тому я б не рекомендувала зразу так розуміти, от я піду на одну консультацію і зараз щось зміниться. Так, можна щось зрозуміти про себе, але ще що важливо, що терапія, вона лікує контактом. Чому це довгий процес? Бо тут між терапевтом і клієнтом утворюється певний контакт, де, де терапевт стає такою фігурою, через яку людина може доотримувати любов, цінність себе, де людина може прийти і казати, от я тут щось неправильно зробила, да, от тут я знову протупила, а, а психолог, да, все класно, ти правильно, все норм. От, і людина така, а що, так можна, що мене можна не критикувати? Да, тобто можна мати такі стосунки, де мене не критикують, де можна помилятися, де мої емоції нормальні. І е, допроживається те, чого не отримано було в дитинстві. Тому е, це є таким процесом, який неможливо, да, отримати цю цінність за одну консультацію.
Пані Ірино, ви сказали, що до вас також ходять пари, котрі переживають певні кризові періоди. І наступне питання: як, на вашу думку, зрозуміти, що стосунки з близькими людьми стали токсичними, і що з цим робити?
А, так, а, я б порадила звернути увагу, а, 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 так, думаю, так, що ж перше? Ну, перше, можливо, на якісь такі фізичні прояви. Е, чи з'явилися, не знаю, там партнер, наприклад, може сильно схватити за руку чи штовхнути, а, можливо, починати обзиватися якимись неприємними словами. А, чи якщо у стосунках певним чином обмежується свобода людини, а, про те, куди мені піти, яку професію мені обирати, що мені одягати, з ким мені спілкуватися.
Якщо починають обесцінюватися а, почуття людини, можливо, якісь ідеї людини, а, коли який, ну, партнер якби виступає, коли партнер хоче бути таким е, центром цих відносин і блокує, можливо, всі інші сфери людини, да, що не ходи на роботу, не спілкуйся там з людьми, не треба тобі за собою доглядати, якби так, що він зводить життя людини до, до сім'ї, да, і обмежує всі інші прояви. Але в житті у нас є баланс, у нас є всі сфери, якщо в одній із сфер, в якій із сфер є перекос, то інші сфери страждають. І потім цей е, дисбаланс, він може також проявлятися через певні хвороби або через тривожність. Тому, ну, це такі найважливіші, да, питання, які б я порадила. Я не думаю, що аб'юз він може з'являтися якби ні з чого, він майже спочатку є. І просто е, е, те, в більшості жінки, да, вони не, вибирають не помічати цього. Але завжди, коли я починаю питати, чи було щось таке на початку відносин, що насторожувало, то починають згадувати, що щось таке було. От, тому, коли будувати стосунки, то класно так прям придивлятися до кожного поступку людини, до кожної дії, як він ставиться, да, які в нього плани, як до тебе, яка сім'я також була, які правила в сім'ї, бо ми несемо е, всі принципи, деякі сімейні і в свої стосунки. І якщо там у когось в сім'ї там було нормально, що тато був мамою, то, скоріше за все, може бути, що і тут буде таке, це нормальним таким, нормальною поведінкою в родині.
Па- Пані Ірино, і наостанок, що б ви порадили людям, які вагаються йти на терапію?
Угу. А, я би порадила пробувати. А, е, розумію, що не зразу можна знайти свого психотерапевта, а, але можна записуватися на перші, на пробні консультації, там, на першу консультацію, щоб відчути, як, як у контакті з людиною. На перших консультаціях ніхто не лізе в душу людині, і, да, і на всіх консультаціях а людина може казати лише те, на що вона готова на даний момент. А, можливо, також почитати певні книжки, я б порадила, да, щоб зрозуміти, що психотерапія – це наука, і вона доказова, і що її досліджують, і що це не якась ідея якоїсь а, звичайної людини. І, можливо, подивитися відгуки, дізнаватися про психологів, спостерігати за психологами в соцмережах, як людина живе, які цінності вона проповідує, як виглядає її життя, який її життєвий шлях. Ну, приділити якийсь певний час і розуміти, що ну, це експерти, які просто допомагають.
Пані Ірино, ми вам дуже дякуємо за цікаву бесіду і за те, що поділилися з нами важливими порадами та знаннями. Друзі, а я нагадаю, що з нами була психологиня Ірина Шеньє. І справді, у сучасному світі підтримка ментального здоров'я та емоційної рівноваги – це дуже важливий аспект, на якому варто зосередити свою увагу. Тож сподіваємося, що ваші поради стануть корисними нашим глядачам і в їхньому повсякденному житті.